Чи міг волинський прикордонник брати хабарі від так званих бійців батальйону «Монако»? У Луцьку судять двох чоловіків – нинішнього і колишнього прикордонників. Правоохоронці їх звинувачують у тому, що нібито за кругленьку суму переправляли військовозобов'язаних за кордон. Що кажуть самі підсудні і як все було насправді, наші журналісти спробували розпитати.
Обоє чоловіків чекають початку суду. Віталія Бевза та Сергія Кацевича затримали минулоріч в кінці листопада. Нібито діючий прикордонник та його спільник, колишній співробітник, погоріли на хабарі. Про це повідомили в самій Держприкордонслужбі.
Інспектор за 6 тисяч доларів США погодився сприяти у безперешкодному перетині кордону через пункт пропуску Устилуг громадянином призовного віку. Зокрема, за ці кошти прикордонник мав не помітити розбіжність між транспортним засобом, яким чоловік слідував за кордон, та тим, відомості про який внесені у систему «Шлях». Крім того, упродовж жовтня-листопада правоохоронці задокументували ще декілька фактів отримання інспектором неправомірної грошової винагороди на загальну суму понад 1500 доларів США.
В регіональному управлінні Держприкордонслужби повідомили, що начебто за 2 місяці інспектор допоміг незаконно перетнути кордон п'ятьом ухилянтам. Між тим, у телеграм-каналі «Середич-інфо» міститься інформація про те, що нібито...
За моїми даними, ці спритники переправили більше двох десятків воїнів до батальйону «Монако». Яка доля чекає підлеглих Сергія Лозінського, керівника Луцького прикордонного загону, дуже цікаве питання, зважаючи на те, що сам Лозінський є кумом Сергія Дейнеко, керівника Держприкордонслужби України.
Самі ж підсудні звинувачення правоохоронців поки що коментувати не хочуть.
Буде вирок, там виправдовувальний чи якийсь інший, тоді будуть якісь коментарі. Поки що ніхто ніяких коментарів давати не буде. Йде слідство, судове слідство, після того будемо розбиратися.
А чому? Можливо, обвинувачені хочуть сказати кілька слів на свій захист?
Позиція узгоджена разом з захисниками спільно, тому думка така.
Не бажаєте коментувати нічого?
Ні, не бажаю.
Розслідували прикордонну справу відносно швидко. Слідчі впоралися за 3 місяці. Підсудним загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.